Друзі, всім привіт, з вами ORION. У нас астральні ельфи під'їхали, пройшов квестик. Спробуємо щось призвати. Тут нова героїня мэгвиин, зелена п'ятірочка, клас церковник, конські стати, середня п'ятдесят відсотків здоров'я, друзі, ще шістсот овер хп, так? Ну круто. тридцять відсотків зниження урону на протязі чотирьох ходів. І саме головне, паразити, пам-пам. Ну, це круто. Пасівочки круті, конечно. Дуже б хотілося кого-то зловити, тому що ніколи не ловив ні на гоблінах, ні на ельфах, щоб оця рекомендована теж Саніса. Ну, крута ж дівка, ну, глянь, яка пушка в неї. Страх. Прикольно. Не знаю, зараз спробуємо кого-то. Мені завжди падає ця трійка. Ну, де вона є? О, Старсвіт. Тут це каже призив. Я навіть її не качаю, тож ну не бачу. Давай, пута мадре, блін. Так. Ну що, давайте як-то там хімічити, крутити ельфів астральних призивати. Два. А я думав, вона знову, ну ні. Так, добре, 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 добре. Опа, на тобі. Лісюха. І давай ще на ком-то, не знаю на ком. Ну, ну, які, які там ельфи, да? Які ельфи, блін, ну розслабся, що ти не понімав чи що. Добре, прикручу зараз ще скриню вогню, друзі, і чотирнадцять рарного титанчика. Всім дякую за перегляди, лайкусиком підтримуйте відосик. Всім, ну, подивіться, звичайно, що випало, там є що глянути. Так, у нас скриня вогню, давайте бахнемо. Так, сталь, добре, самородок, тонік, альфа два, круто. Ну, крута вже скриня, тут нічого не скажеш. Золотих, напевно, не буде, звісно. Так. п'ятдесят, п'ятдесят. Ну, гарна скриня, гарна. Ну, що, що скаже, дивіться. Тонік, дві альфа-ефірки. Шкода, що золотих не було, але і так чудово. Плюс сто емок звичайних і чотири мастера. Добре.
Так, друзі, завалили рарного кицьку. Давайте глянемо, що ми маємо з нього. Так, давай, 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 щось гарне, гарне. Лут хороший. Ну, поки інструмент для ловушок і все. Гімно яке-то. Череп добре. п'ятдесят емок. Ну, не густо, чесно <clears throat> скажу. п'ятдесят емок не потрібних зовсім. Череп. Да. Угу. Печально, кицька. Ну, скриня, давай. Скриня. Опа. Скрині покраще буде, чим з рарного. тридцять емок, зелена альфа-ефірка п'ятірочна. Ну, це вже краще, друзі. Дякую за перегляд. Підписуємося на канал, ставимо лайкосик. Всім дякую. Всім пока.